Виконуємо номер 812 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Діаметр колеса тепловоза дорівнює 160 см. За 1,5 хвилини колесо робить 300 обертів. Знайди швидкість тепловоза в кілометрах за годину. Відповідь округли до десятих. Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину кола колеса тепловоза. Скористаємось формулою: довжина кола дорівнює π помножити на діаметр. 3,14 це π помножимо на діаметр на 160 см. Отримаємо 502,4 см. І пояснюємо: довжина кола колеса тепловоза. А тепер знайдемо, скільки проїхав тепловоз за 1,5 хвилини. Відомо, що він зробив 300 обертів. 502,4 множимо на 300. Отримаємо 150 720 сантиметрів. Це проїхав тепловоз за 1,5 хвилини. Тепер подамо це у кілометрах. 150 720 сантиметрів дорівнює, поділимо на 100 тисяч, 1,5072 кілометрів. Одна година – це 60 хвилин, тому 1,5 хвилини подамо в годинах. Це буде 1,5 поділити на 60. Помножимо чисельник і знаменник на 10 і скоротимо на 15. 15 ділимо на 15 буде 1, 600 ділимо на 15 буде 40. І тепер 1 ділимо на 40, це буде 0,25 тисячних години. Ну і знайдемо тепер швидкість нашого тепловоза в кілометрах за годину. Нам залишається 1,5072 десятитисячних поділити на 0,25 тисячних. Переносимо кому на три знаки. Це 1507,2 ділимо на 25. Виконуємо ділення куточком. Нам необхідно відповідь округлити до десятих, тому будемо виконувати ділення до сотих. 2 десятих ділимо на 25. 150 ділимо на 25, беремо по 6. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 6 – 12 та 3 – 15. Виконуємо віднімання в остачі 0, зносимо 7. 7 менше, ніж 25, тому ставимо в частку 0. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 2. 72 ділимо на 25, беремо по 2. 25 множимо на 2, це буде 50. Виконуємо віднімання в остачі 22, допишемо 0. 220 ділимо на 25, беремо по 8. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 4 – 20. Виконуємо віднімання в остачі 20. Показуємо, що ділення не закінчено, і округлюємо до десятих. За десятих відповідає цифра 2, праворуч стоїть цифра 8, тому число десятих збільшуємо на одиницю. Наближено дорівнює 60,3 км за годину. І пояснюємо швидкість тепловоза. Записуємо відповідь. 60,3 км за годину. Номер 812 виконано.